Дякую, Світлана. Переходимо до блоку авторського, який присвячений у нас роботі з універсальними звітами в програмі BAS. Зараз увімкну демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсики, коли ви побачите мій екран у чат. Так, дякую, бачу ваші плюсики. Отож, ми розберемо з вами, як в програмі BAS працювати з універсальним звітом. Так само, як і облік ПДВ, я покажу на прикладі BAS Бухгалтерія Корп, але у BAS Бухгалтерія абсолютно такий же механізм роботи з універсальними звітами. Універсальні звіти знаходяться у меню «Звіти», «Універсальний звіт», ось тут внизу. Універсальний звіт – це дуже потужний механізм в системі BAS, дуже гнучкий, який дозволяє нам отримати інформацію буквально з будь-якого елементу системи. Це в нас довідник, документ і всі регістри системи. Коли ми обираємо джерело інформації, далі обираємо, з якого самого документу ми хочемо отримати цю інформацію. І давайте почнемо розгляд цього блоку саме з питання, яким ми вже торкалися у обліку ПДВ. Як подивитися на документи, в яких ще досі стоять авансові рахунки, щоб перевірити, чи нічого ми не пропустили, коли їх ми змінювали. Обираємо джерело інформації – це документ, і тип документа. Давайте на прикладі реалізації товарів та послуг. Треба його обрати у переліку. І далі в наступному полі обираємо, звідки саме з документу ми будемо брати цю інформацію. Оскільки нам потрібна базова інформація, тобто прорахунки обліку, залишаємо це поле порожнім. Це означає, що ми будемо звертатися до документу в цілому. Якщо обираємо одну з цих варіантів, це означає, що ми звертаємось до якоїсь вкладки документа або таблиці документа. Тут обираємо зараз просто пусте поле і натискаємо «Сформувати». І бачимо, що звіт вже формується з базовими налаштуваннями системи, які передбачені для цього документа. І що ж ми тут бачимо? Так, в нас дійсно є рахунки авансів. І, наприклад, ми хотіли б їх змінити. Як же ж перейти до документу, який сформував цей звіт? Якщо ми передивимось усі колонки, за замовченням цього параметру в нас немає.
Якщо ми, наприклад, захочемо натиснути на якийсь рядок, ми відкриємо саме той елемент, на який ми з вами натискали. Для того, щоб додати документ, нам необхідно перейти в налаштування. Натискаємо «Показати настройки» і переходимо до вкладки «Показники». Тут якраз ми бачимо всі показники, які виведені у колонки звіту. Ми можемо або відключити ті, які нам не потрібні, або ж додати нове поле. Нам зараз з вами необхідно додати поле, яке відповідає документу. В системі BAS документ або ж джерело інформації називається посилання. Ось воно. Обираємо посилання. І якщо нам необхідно цей показник підняти вище, наприклад, бачити на початку списку, або перетягуємо мишкою, як я зараз це роблю, або ж можемо скористатися ось цими стрілочками, показуючи цей елемент там, де нам потрібно буде. І натискаємо ще раз «Сформувати». Ось ми бачимо тепер посилання на конкретний документ, і вже тут подвійним кліком миші ми можемо його відкрити, перейти на нашу вкладку «Розрахунки» і виправити рахунки обліку. Ось так просто. І, звісно, вам ці всі налаштування не потрібно буде робити кожного разу. Їх можна зберегти в програмі, натискаємо меню «Ще», «Зберегти настройки», вказуємо назву звіту, як нам буде зручно, і натискаємо «Зберегти». Ось ви бачите, в мене вже є декілька збережених звітів. Для того, щоб потім їм скористатися, так само натискаємо «Ще», «Вибрати настройки» і обираємо той звіт, який нас цікавить в даний момент. Далі давайте більш детально поглибимося у настройки звітів на прикладі питання, яке ми отримали на конференції щодо того, як побудувати звіт, в якому ми будемо бачити товарно-матеріальні цінності з аналітикою по контрагенту, даті надходження, кількості, сумі. Для цього давайте звернемося до наступного документу, це надходження товарів та послуг. Ось він. Таблична частина, з якою працюємо, це буде в цілому документ. Можемо натиснути «Сформувати», але ми бачимо, що тут недостатньо інформації, яка нам потрібна. Тепер переходимо в налаштування. На вкладці «Показники» ми можемо залишити тільки ті показники, які нас цікавлять. Бачимо, що їх тут достатньо багато і просто по одному так знімати може бути не дуже зручно. Тому натискаємо «Ще», «Зняти позначки».
І тепер встановлюємо позначки тільки там, де нам потрібно, яка інформацію ми хочемо бачити у звіті. Наприклад, з даних полів нас цікавить тільки контрагент. І далі нам необхідно додати нові поля, які відповідають назві номенклатурі, кількості, сумі. Натискаємо «Додати нове поле». Вся ця інформація знаходиться на вкладці «Товари». Тож нам необхідно знайти ось такий значок таблички. Це означає, що ми будемо працювати з вкладкою документа. Називається вона «Товари», ось вона. На плюсик відкриваємо і тут шукаємо ті елементи, які нам потрібні. Наприклад, номенклатура. Так само повертаємося в товари, додаємо кількість і суму. Ось так. Далі працюємо з вкладкою «Відбори». Тут ми можемо додати, наприклад, склад. Ось він. І обрати конкретний склад, який нас цікавить. Якщо, наприклад, ми інколи використовуємо цей відбір, інколи ні, ми його тут залишаємо, але знімаємо цю позначку. Це означає, що на даний момент цей відбір використовуватися не буде. Якщо ж ми хочемо бачити тільки проведені документи, ми так само працюємо з вкладкою «Відбори», натискаємо «Додати» і шукаємо ось таке поле «Проведено». І натискаємо «Дорівнює так». Це означає, що відбор буде включений тільки по документах, які проведені в системі, і не буде включати непроведені документи, тільки актуальні. І остання вкладка, яку я хочу розібрати, це групування. Саме тут ми встановлюємо, за яким критерієм програма буде групувати дані. Це може бути, наприклад, контрагент. Тобто виводитися буде всі документи, вся номенклатура, яка була придбана у конкретного контрагента. Але ж контрагента ми з вами вже додали ось тут, в показники, тобто це буде колонка звіту. Давайте в групування додамо, наприклад, дату. Ось так. І натискаємо «Сформувати». І ми бачимо звіт ось в такому форматі. Це в нас дата групування. І далі вже колонки звіту – це наші показники. Контрагент, номенклатура, товари, кількість і сума. Ось таким чином ми можемо працювати з універсальним звітом, з документами. Але що хотіла зазначити одразу. Так як я вже казала, універсальний звіт працює саме з одним джерелом інформації, тобто з одним конкретним документом надходження товарів та послуг. Отже, в звіті ми не побачимо рухи документів і залишки документів. Якщо нам потрібно аналізувати саме в такому контексті, щоб ми бачили і надходження, і видатки, і кінцевий залишок, можу запропонувати роботу з програмою «Аналітика», яку ми з вами вже дивилися. І якраз для цього буде дуже зручний звіт «Відомість по партіях товарів на складах».
Натискаємо «Сформувати» і бачимо такий формат звіту. Ми бачимо номенклатуру, початковий залишок, надходження, видаток і кінцевий залишок. Але давайте перейдемо ось в початкову частину і бачимо, що тут в нас нема контрагента і дати, наприклад, але хотіли б ми це побачити обов'язково. Звісно, аналітику можна налаштовувати, як і будь-який звіт системи BAS. Натискаємо «Показати налаштування». І для цього ми працюємо з ось цим блоком «Групування». Ті показники, які нас зараз не цікавлять, ми можемо або відключити, або навіть видалити. І додати необхідні нам показники. Стаємо на звіт і натискаємо «Додати нове групування». І так само переходимо вже в знайомий вибір поля, обираємо те, що нам потрібно. Наприклад, ми хочемо бачити спочатку день і потім контрагента. Так само додаємо нове групування. І контрагент в нас міститься у документі, тобто це не поле, яке притаманне самому довіднику номенклатура, ми його отримаємо з контрагента. Натискаємо документ оприбуткування і шукаємо контрагент. Ось він. І далі нам необхідно ось ці поля розмістити в тій послідовності, як нам буде зручно бачити звіт. Якщо ми зараз сформуємо, ми бачимо ось в такому форматі. Склад, назва номенклатури, дата та контрагент. Не дуже зручно, погодьтеся. Давайте переналаштуємо трошки. Спочатку, наприклад, ми хочемо бачити період, потім контрагента, далі склад і номенклатуру. Для цього ми або ж повністю видаляємо ось ці всі поля і просто їх заново додаємо в тій послідовності, в якій нам потрібно, або перетягуємо елементи один за одним. Перше в нас період день, тому ми його повинні помістити на ось цю перший рядочок звіт. Тобто він буде першим. Далі контрагент, так, нас влаштовує. Далі склад беремо і тянемо на контрагента, тобто вистраюємо послідовність елементів звіту. Повинна ось така драбинка вийти. Натискаємо «Сформувати», приховуємо налаштування, щоб зручніше працювати, і бачимо, так, тепер звіт саме в тому форматі, який нам був би зручний. Дата, контрагент, потім склад і вже потім наша номенклатура. Якщо бажаєте почати працювати з програмою «Аналітика», залишайте, будь ласка, заявку в чат прямо зараз, поставте цифру 5. Наші спеціалісти після конференції з вами зв'яжуться і допоможуть по роботі з даною програмою. А зараз переходимо до універсального звіту і давайте ще подивимось, як з ним працювати, наприклад, з довідниками.
Я зараз відкрию вже збережені раніше налаштування, але обов'язково пройдемося по кожному з них. Обираємо «Вибрати настройки». У мене, наприклад, це був звіт фізичні особи. Так, звісно, в програмі є свій звіт по фізичних особах, який так само можна дуже зручно налаштувати. Зараз його використовую як приклад. Ви можете працювати абсолютно з будь-яким довідником, який ви бачите ось тут у списку. Так само ось це поле залишаємо порожнім, оскільки ми хочемо отримати доступ в цілому до повного довідника. І далі у нас виведено таким чином: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, код ДРФО, стать, місце народження і контактна інформація. Переходимо в «Показати настройки». Тут ми використовували тільки вкладку «Показники», групування та відбори ніякі не налаштовували. І залишили відмітки тільки на тих полях, які були цікаві. А ось це поле «Контактна інформація» ми додали через «Додати нове поле», знайшли необхідну табличну частину «Контактна інформація» і обрали той параметр, який нас цікавив. Наприклад, адреса електронної пошти, якщо ми хочемо відправити розрахункові листки нашим працівникам через програму «Зарплатний проєкт», хочемо заздалегідь передивитися, чи всі електронні пошти внесені і чи вірно вони внесені у вигляді списку. Це дуже зручно зробити. Зараз ми можемо додати, наприклад, номер телефону і ще раз сформувати. Ось бачимо, що в нас цей елемент також додався. Але, наприклад, ми хочемо додати тепер, попрацювати з цим довідником. Ми бачимо, що в нас порожні дані, і ми хочемо їх заповнити. Просто подвійним кліком, так само як з документами, ми відкриваємо тільки той елемент, на який ми натискаємо. Нам так само необхідно додати посилання. Повертаємося в настройки, додати нове поле і шукаємо елемент з назвою посилання, тобто джерело нашої інформації. Формуємо звіт. І так, тепер ми бачимо ось наші картки фізичних осіб, і подвійним кліком вони в нас відкриваються. І вже тут ми можемо внести імейл та телефони. І, звісно, ці налаштування, якщо ми щось змінили, ми можемо зберегти повторно. Натискаємо «Зберегти настройки», обираємо той звіт, який ми змінювали і модернізували, можливо. Натискаємо «Зберегти», програма напише, що такий звіт вже був. Звісно, натискаємо «Так», тому що ми хочемо його оновити. І все, збережені нові настройки у нас в довіднику звітів. Ось таким чином. І останнє, що ми подивимось в рамках універсального звіту, як працювати з регістрами. Натискаємо ще «Вибрати настройки» і пропоную роздивитися регістр «Обчислений ПДФО».
Натискаємо «Сформувати». Бачимо, що тут в нас поки що нічого немає, просто податковий період. Нам необхідно його налаштувати. Натискаємо «Показати настройки». І ось тут у вибраних полях додаємо ту інформацію, яку хочемо бачити з даного регістру. Це, наприклад, у нас фізична особа, код доходу обов'язково. Давайте податковий період ми винесемо у групування, так зручніше буде бачити інформацію. Далі дохід і податок. Далі переходимо в групування і тут вже обираємо наш податковий період, хоча в нас він вже є. Тому можемо натиснути «Сформувати». І ось в такому вигляді ми бачимо цей звіт. Дуже зручно в табличній частині можемо його роздрукувати, зберегти. Ці всі налаштування ось тут є. Друк і збереження цього документу. І таким чином так само можемо перезберегти наші налаштування, оскільки ми бачили, що за замовченням відкрилися вони майже порожні. Натискаємо так, і все, у нас ці налаштування збережені. Якщо у вас ще залишилися питання по роботі з універсальними звітами або потрібна допомога наших спеціалістів, звертайтесь, будь ласка, на нашу лінію консультацій за номером телефону, який ви бачите у закріплених повідомленнях, і ми залюбки вам допоможемо. Це був останній блок питань зі мною. Дякую вам за надіслані питання і за вашу активність.